І як ми були на святі футболу, присвяченому десятиріччю відновлення Вересу, спіч легіонерів, фотосесії і Don't Push the Horses. Свято футболу у Рівному – це вже традиційна історія, яку організовує Верес напередодні старту нового сезону. Прийшли сюди і ми, Рівне онлайн. Let's go! А ось тут біля новачків Вересу фоткається з вболівальниками Ігор Харатін.
Позитивні емоції, з хорошим настроєм. Збори майже закінчили. Завтра контрольний, е, крайня гра контрольна, і будемо готуватися до «Динамо».
А ще були автограф-сесії з дітьми та крутий талісман. А також на свято футболу завітав і міський голова Рівного, ну щоправда, колишній.
Мій син фанат е, Вереса, займається в академії Вереса також. Що очікуємо? Очікуємо ще кращого результату в цьому сезоні, ніж в минулому.
А також ми зловили нового нападника Вереса, гравця з Гамбії Аладжі Волі.
Yeah, I'm feeling good.
Я почуваюсь добре.
This is my first time coming here.
Я тут вперше, тому я вражений.
Do you know what is mean don't push the horses?
Ха-ха, я не дуже на цьому розуміюсь.
А ось ведучий заходу знає, що значить «Don't push the horses».
Ну, мені здається, що е, сам Усик її пояснив е, на рингу, тобто той варіант, хоч я і артист розмовного жанру, але без коментарів тут було показано у діях.
На свято футболу у Рівному приїхали навіть з Туреччини.
Я в Туреччині живу.
Скажи, слідкуєш за рівненським Вересом, футболом?
Ну, трошки. Футболом, да, ну Вереса трошки, бо не можу з Туреччині багато дивитися.
Хто твій улюблений гравець?
Кожухар і Степанюк.
А під кінець на сцену вийшло чимало гравців Вереса разом з новачками команди. Свято футболу у Рівному – дан.